Мене вчора дуже сильно роздратував один факт, позавчора, що до цього, до цієї, безперечно, блискучої події намагаються себе приплести різноманітні покидьки, політичні і громадські. Люди, які не мають жодного відношення до Збройних сил України, люди, які не мають жодного відношення до війни, люди, які сховались, політики, які сховались, громадські діячі і блогери, які втекли з країни, ховаючись в памперсах своїх дітей і в юбках своїх коханок, і в зачісках своїх мамок, як воші. Повтікали, значить. І коли це відбулось, вони повилазили і такі: ну що ви, росіяни, видели, як ми вас? А ми ще можемо, знаєте як? А ви тут до чого? Я щось не зрозумів. Ви що, Залужний? Ви верховний головнокомандувач? Ви військовий десь на нулі? Ви військовий хоча б на третій смузі? Ви водій ракетного комплексу? Можливо, ви айтішник? Хто ви? Нам потрібно зараз зрозуміти, що наявність у деяких персонажів паспорту громадянина України не робить їх громадянами України. Серед них є, на жаль, серед людей, у яких, у яких є паспорт громадянина України, є вороги, серед них є зрадники, серед них є труси, серед них є втікачі. Вони всі є. І вони зараз намагаються з усіх сил робити вигляд, що вони мають відношення до героїчних подій в країні. Ні, ви не маєте до цього відношення. Виповз, блін, Ляшко. І це, от давайте подивимось фото. Це наскільки, скажіть мені, будь ласка, наскільки потрібно бути кінченою, самозакоханою мавпою, щоб прифотошопити себе е, на пляжі, отам от. До чого ти тут? Йди далі, колупайся в дупі своїх друзів. Робіть там вибухи один одному. От хтось може мені пояснити, до чого тут Ляшко? Може пояснити мені, там, до чого тут ряжені депутати певні а, від Є С, які розповідають, що ах, ми дали, нормально. Де ви дали? Ви даєте один одному у вбиральнях Верховної Ради. Ви не маєте до цього жодного відношення. І вони такі, а? Які ми? Ех, роздали ми оце в Криму.